Євгенія Завалій. Політика для дітей. Дуже часто люди не розуміють, що таке політика. Від твоїх батьків чи і їхніх батьків, людей, здавалося би, старших і досвідченіших, часто можна почути фрази «я поза політикою», «політика мене не стосується», «політики нічого не вирішують», «байдуже, яка політика». То що ж таке ця політика? Де вона живе і чому від неї всі так сахаються? Письменниця Євгенія Завалій має ступінь магістра політології і знає про політику чимало різноманітних таємниць. Тож із нею ти без проблем з'ясуєш відповіді на ці та інші політичні питання, навіть найбільш каверзні. Я би рекомендувала цю книгу для дітей від 10 років, краще 11. Цікаво, що тут є багато ілюстрацій та схем. Все поділено дуже правильно, є багато запитань. Цю книжку ілюструвала Альбіна Колісніченко, знана художниця-ілюстраторка. І ще хочу сказати, що у цій книзі ми можемо зрозуміти, що політика – це те, що нас оточує. І ми не можемо бути байдужими від політики. Коли ціни підвищуються чи знижуються, чого майже ніколи не буває, це теж політика. І якщо під час епідемії невідомої хвороби у лікарнях бракує місць, це теж політика. Скажу по секрету, навіть якщо герой серіалу стає президентом, і тут теж політика. Здається, що пані політика – це все те погане, що може нами трапитися. Та чи це так? Ну, не зовсім. Але про все за порядком. Ми живемо в державі, це точно. Ходимо на вибори та мітинги, це інколи. Боремося за свої права, тобто не дозволяємо себе ображати, і це теж політика. Отож, все, що ви хочете знати, все, що ви повинні знати про політику, про свої обов'язки, а особливо про свої права, ви прочитаєте у книзі Євгенії Завалій «Політика для дітей». Навчальна книга «Богдан» рекомендує.